Це станція «Академік Вернадський» на острові Галіндез. Звідси здійснюється комплексний моніторинг параметрів навколишнього середовища в Антарктиці на всіх рівнях геосфер – від тектоносфери до геокосмосу. А це колишній флагман Королівського наукового флоту Великої Британії, дослідницький криголам Джеймс Кларк Росс, тепер українська ноосфера. Він дозволив повернутися до досліджень Світового океану та розширити можливості експедицій на українську антарктичну станцію.
На судні знаходиться е, декілька е, лабораторій, які, е, знову ж таки, можуть трансформуватися в залежності від того, які задачі ставляться. Тобто можна проводити біологічні дослідження, можна проводити е, хімічні дослідження, радіологічні дослідження, е, е, можна е, вимірювати, м, е, робити е, за- заміри магнітного поля і е, гравітації.
Наразі Антарктика вже зовсім не білий континент. Ось малиновий сніг на українській станції – наслідок активного розмноження водоростей у зв'язку зі змінами клімату. Через це Антарктика активно зеленіє, птахи розносять мох та насіння трав по вільних від криги ділянкам, а потепління дає шанс прижитися. Все це та багато іншого досліджують наші вчені. Один з них – геофізик Юрій Отруба. Він вже сім разів побував на Південному полюсі.
На основі цих магнітних спостережень, так, ми маємо з вами можливість, наприклад, користуватися смартфонами, тому що геолокацію смартфони також використовують, ну, мають можливість використовувати по магнітному полю Землі, тобто на основі дуже багатьох вимірювань по різних точках Землі, да, ми, ну, науковці створюють модель магнітного поля, прогнозують її на декілька років вперед, яку залажується в модель телефона, да, коли він скачується, і вже телефон може, скажімо так, геопозиціонувати себе в просторі.
Наразі Антарктиду вважають головним світовим майданчиком, де досліджується та прогнозується погода. Тому завдяки спостереженням вчених можливо передбачити небажані стихійні явища за півроку.
Україна є е, збирачем і оператором цієї бігдати, яка е, е, стосовно клімату, та, стосовно, е, стосовно е, магнетичних процесів е, в, в Землі, яка потрібна не тільки, е, не тільки вченим зараз, а і, е, скажімо так, державам і державним установам, які приймають дуже серйозні рішення з приводу кліматичної політики, з, з приводу політик протидії стихійним лихам тощо.
Наразі завершився прийом заявок на конкурс у чергову двадцять дев'яту українську антарктичну експедицію. Таке бажання виявили вісімдесят шість охочих. Це майже вдвічі більше, ніж було торік. Ознайомитися зі світлинами із життя полярників можна в Центральній міській бібліотеці до двадцять шостого жовтня. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.